Напився, сів за кермо і збив чотирьох людей. Це Володимир Майбоженко, горе-керманич і голова Броварської РДА, який сколихнув увесь інфопростір України. Колишній голова Броварів продовжив тенденцію п'яних чиновників за кермом, прямо вслід за сумнозвісним суддею Тандиром. Він зрадив усіх на користь партії регіонів, щоб забезпечити собі тепле місце, мав тісні зв'язки із Коломойським і пережив майже усіх чиновників Київської обласної ради. Після моторошного ДТП президент Зеленський майже миттєво звільнив Майбоженка з посади голови Броварської районної держадміністрації. Виявилось, що драгер показав вміст алкоголю у 2,3 проміле, коли норма всього 0,2, тобто у 10 разів менше. Які ще сумнівні деталі є у його минулому? По-перше, Володимира Майбоженка у вузьких колах знають як політичну тварину. Все через його здібність залишати за собою пригріте місце при владі, незважаючи на те, якою ціною він це отримає. Він є одним із найстаріших політичних довгожителів Київщини, який зберігав за собою владу майже 17 років. У 2000-х роках допомагав комуністам та партії Юлії Тимошенко. Однак останніх у 2010 році, як кажуть, він зрадив. Махінаціями із виборчими списками він заблокував діяльність штабу Тимошенко на користь партії регіонів. З 2011 по 2014 рік працював у «Нафтогазі України» Ігоря Коломойського. А вже у 2015-му за дивним збігом обставин стає головою обласної партії Коломойського «Укроп».
Да, его в рот.
От такий от сумнівний персонаж. А як ви думаєте, чи варто залишати чиновників при владі на такі довгі терміни? Пишіть у коментарі. Ставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей дізнавалися подробиці. З вами була КиївВлада.